Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами будемо тестувати антифризи марки G12. Учасники тесту представлені у нас такими виробниками, як Моє Авто, Bardahl та MFC. Вони мають різну температуру незамерзання мінус 35, мінус 37 і мінус 40 градусів по Цельсію. Але наші минулі тести показують, що температура незамерзання фактично може суттєво відрізнятись від тієї температури, яку зазначив виробник. Тому, в принципі, те, що зазначає виробник на каністрі, нас мало цікавить. Обов'язково хочу звернути вашу увагу на те, що тільки антифриз від Bardahl на своїй каністрі має допуски певних автовиробників. Справа в тому, що антифриз класу G12 має дорівнювати допуску від Volkswagen 774D, адже ця компанія, в принципі, і розробила класифікацію антифризів за класами там G11, G12, G13 тощо. І тут ми, в принципі, бачимо, що окрім Volkswagen є ще допуски інших автовиробників, які також протестували цей антифриз і вважають його надійним і безпечним для своїх автомобілів. Що стосується ось цих двох зразків, тут у нас просто виробник самовільно наніс клас антифризу G12, і на каністрі немає жодного допуска жодного автовиробника. Відповідно, окрім самого виробника антифризу, цей продукт ніхто не тестував. Такі ситуації, коли виробник антифризу самовільно наносить на каністру клас антифризу G11 чи G12, трапляються дуже часто, тому що за сертифікацію антифризу потрібно платити якісь там певні кошти. Я так розумію, не всі до цього готові. Але в більшості випадків сама рецептура антифризу може відповідати там оригінальній рецептурі. Хоча практика показує наступне. Антифризи, які мають допуски хоч якихось автовиробників, зазвичай демонструють правильні і кращі характеристики, на відміну від тих антифризів, де виробник сам визначає рецептуру і сам наносить клас антифризу. І тому зараз ми будемо тестувати всі три продукти на температуру незамерзання, тобто на відповідність заявленої температури до фактичної. Для цього нам знадобиться ось такий прибор, він називається рефрактометр. Це оптичний прибор, який дозволяє перевірити температуру незамерзання антифризу там, або якоїсь іншої рідини, просто подивившись в ось цей окуляр. Ми спочатку нанесемо на контрольну зону трішки води для того, щоб побачити, як працює рефрактометр. Тобто спочатку в нас все поле було блакитного кольору, а коли ми нанесли воду, в нижній частині появилась така собі біла полоска, яка дорівнює тому, що температура незамерзання води складає 0 градусів по Цельсію. Далі ми будемо орієнтуватись на центральну велику шкалу, на її праву частину, де в нас зазначений клас антифризу G11 або G12. Починаємо з антифризу від Моє Авто. Тут заявлена найменша температура незамерзання мінус 35. В принципі, я не бачу в цьому нічого такого страшного.
Нам траплялись вже на тест антифризу, в яких заявлена температура мінус 40, а по факту там було мінус 35. І в Україні, наскільки я пам'ятаю, таких низьких температур взимку не буває. Тому якщо ось заявлена виробником температура буде відповідати дійсності, для мене, в принципі, це нормальний показник. Наносимо рідину в контрольну зону і далі просто дивимося в окуляр на світло. І ми, в принципі, бачимо, що тут рівно мінус 35 градусів по Цельсію. Далі протестуємо антифриз, на який в мене найбільше сподівань, адже тут найбільший перелік допусків автовиробників. В принципі, це завжди говорить про те, що продукт якісний, протестований і має стабільну якість виробництва. Беремо невеличку кількість антифризу, наносимо на контрольну зону і дивимось в окуляр. Температура незамерзання, яку я бачу, складає мінус 35 градусів, тобто на 2 градуси менше, ніж заявляє виробник. І нарешті третій учасник – антифриз від MFC. В одному з наших минулих тестів, коли ми тестували антифризи класу G11, антифриз MFC продемонстрував один з найгірших результатів. Замість мінус 40 ми отримали мінус 20. Сподіваюсь, що в випадку з G12 антифризом ситуація буде кращою. Тут виробник також зазначає температуру мінус 40, але яка фактична температура, ми дізнаємось буквально через декілька секунд. Тестуємо все аналогічним чином, дивимось в окуляр і, в принципі, результати невтішні. Температура незамерзання, як і у випадку з G11 антифризом, складає мінус 20 градусів. Отже, найгірший результат з трьох зразків нас продемонстрував антифриз від MFC. І це вже вдруге. Замість мінус 40 ми отримали мінус 20, що для наших кліматичних умов, я вважаю, вже критично. В принципі, є ризик того, що взимку цей антифриз в системі охолодження замерзне. Дрібниця, але неприємно. Набагато кращі результати продемонстрували зразки від Моє Авто і Бардаль. Обидва антифризи мають температуру незамерзання мінус 35 градусів. Так, для Бардаль заявлено мінус 37, по факту мінус 35, але в принципі похибка невелика, 2 градуси нам нічого не вирішують. І тут я хотів би звернути увагу більше не на температуру незамерзання, а на наявність додаткових допусків автовиробників. Наявність цих допусків говорить нам не тільки про те, що, наприклад, температура незамерзання буде відповідати заявленій, а ще й про те, що даний антифриз має правильну рецептуру і безпечний для системи охолодження. Тобто такий антифриз точно захистить систему охолодження від корозії і також не пороз'їдає там помпу або сорочку охолодження. Тому особисто, на мою думку, набагато правильніше купувати антифриз, на якому не тільки зазначено клас там G11 або G12, а також зазначені допуски певних автовиробників. Це завжди безпечніше, але і завжди дорожче. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!